Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про те, як правильно продавати в листуванні, тобто в переписці. Щоразу, коли мені писав потенційний клієнт, я дуже хвилювався, нервував, боявся і в підсумку не знав, що йому відповісти. А потім в мене з'явився невеликий досвід. Я став спокійно та вільно спілкуватись зі своїми потенційними клієнтами. Але частенько бувало так, що вони мене ігнорували, тобто нічого мені не відповідали. І в підсумку нічого в мене не купляли та не замовляли. В той момент я зрозумів, що я повинен повністю зануритись в листування зі своїм клієнтом. Я повинен зрозуміти, що писати, що відповідати, які мають бути схеми та послідовності. В підсумку я почав розбиратись в цих речах. Зараз я хочу розповісти про свої тактичні прикольні штуки, схеми, які допомагають перетворити звичайну людину, яка вам написала, на фанатичного покупця, який буде постійно у вас щось купляти. Тож давайте приступимо до справи і почнемо вже розбиратися. По-перше, це швидкість у відповіді. Так, це досить банально і заїжджено, але тим не менш дуже важливо відповідати в короткі терміни. Чому? Давайте зараз розберемось через аналогії. Просто уявіть, людина загорілася, вона побачила ваш аккаунт, побачила ваш товар, наприклад, і хоче його купити. Вона горить, вона виблискує. І вона нарешті хоче щось купити та потішити себе або своїх близьких. І тут він пише і звертається до вашого бізнесу непосередньо. А ви його ігноруєте. І тут ніби його настрій потихеньку псується. Він думає, але мені не відповідають в принципі, мені не обов'язково потрібно купувати цей товар або цю послугу. І взагалі спокійно можу жити без цієї штуки. А ці люди раз не відповідають, ну гаразд, нехай йдуть, я не буду їх турбувати. Таким чином втрачається велика кількість клієнтів, тому що настрій купувати, він дуже швидкий, він працює по клацанню. От начебто людина щаслива, вона готова купити, вона готова потішити себе, а потім за мить вона може сказати, ну все, я зараз вже нічого не хочу. Або давайте взагалі через іншу аналогію. Нещодавно я був в торговому центрі. Я йшов, бився і хотів купити собі кросівки. Я пригледів кросівки і хотів попросити консультанта, щоб він приніс мені мій розмір, необхідний розмір. І загалом я стояв із цими кросівками, кликав його постійно, він казав, що так-так, зараз хвилиночку, я підійду. І знову я його кликав, чекав і так і не дочекався. Він казав так, зараз я закінчу всі свої справи і до вас прибіжу. Я чекав п'ять хвилин, десять і зрештою злився, тому що ну я ж не можу чекати нескінченно довго, тому що мені треба йти працювати і так далі. В мене є особисті справи. І плюс я подумав, ну не хочете ви мене обслуговувати, тоді я просто піду. І нібито нам усім від цього буде добре. Тому знову ж таки, купівельний настрій дуже важлива штука, і він змінюється просто миттєво. Якщо людина хоче купити тут і зараз, то вона може передумати буквально за лічені секунди або хвилини.
Друга важлива штука – це зрозумілі відповіді. Буває так, що у вас є якесь одне певне питання, і цей бізнес замість того, щоб відповісти на це питання, створює ще мільйон різних питань. Це як в тому місці про листування. Людина хоче купити якийсь певний товар, їй кажуть, що зараз діє знижка, тому класно, ви купите все це зі знижкою. Але через те, що є знижка, ви ще будете платити за доставку. А ця доставка коштує досить таки дорого. Тому ось ця сама знижка створює додаткові витрати. І це взагалі повна маячня. Але чому відбуваються такі ось проблеми? Річ у тім, що багато підприємців, бізнесменів або менеджерів, або маркетологів, загалом ті люди, які відповідають за листування, в них немає готових нормальних відповідей. Вони не знають, як реагувати на якісь певні питання, в них немає зрозумілих шаблонів. І тому купа ось таких незрозумілих, невиразних відповідей, через які знову ж таки клієнти від вас йдуть, не купують або просто засмучуються. Заздалегідь краще заготовити відповіді на поширені запитання, зробити шаблони і загалом в такий спосіб конкретно відповідати на якісь питання, на якісь сумніви, закривати страхи людей. І тоді все буде класно, і людина конвертується в покупця. Потрібно продавати. Про це я почув від Гранта Кордона, від людини, яка зараз максимально популярна в Штатах. Це людина, яка займається нерухомістю, плюс він дуже популярний в різних бізнесах. Він каже таке: більшість менеджерів, вони дуже хороші консультанти, тобто вони можуть вас проконсультувати, знову ж таки, і в листуванні, і під час живого спілкування. Вони знають дуже багато цінної інформації про продукт або послугу. Вони діляться, вони щось говорять, вони розмірковують, але найголовніше, вони не продають. Тобто наприкінці, в фіналі своєї промови чи листування, вони кажуть, купуйте просто зараз, купуйте тут і так далі, і тому подібне. Коли я раніше продавав свої інфопродукти, припустимо, курси мої, відповідно, кожного разу, коли мені пишуть щось про мій курс, я кажу, залишилось дві години до кінця запису на курс. І це не брехня, тому що в мене є якесь певне вікно продажів. Коли я кажу про те, що протягом цього часу можна записатись на курс, відповідно, щоразу про це нагадую в листуванні. Коли мене запитують, або якщо ми говоримо про товар, то я кажу, що цей товар вже купило двісті осіб, наприклад, а то й п'ятсот осіб. Дійсно, це хід продажів. Тому бажано купувати скоріше. Або якщо в маленькій кількості, то я кажу, що так, ось цього товару всього п'ять штук, тож купуйте швидше, тому що це все розбирається дуже швидко. І знову ж таки, я не брешу, я просто констатую факт. Тому наприкінці, звісно, потрібно продавати, говорити. Я замовив собі їжу в одному з ресторанів, і відповідно моя їжа до мене не приїхала. Хоча було написано, що за тридцять-сорок хвилин їжу буде доставлено, але вже минула година, минуло півтори години. Я почав писати в підтримку. Та я думав, що мені зараз вивалять якусь офіційну інформацію, але замість цього в підтримці почав писати якийсь хлопець зі свого імені і почав писати неофіційно та неформально.
Він почав говорити, що, мовляв, вибачте, так ми зараз поспішаємо, у нас багато заказів, багато клієнтів, ми намагаємось все налагодити. Якщо ви купите сьогодні, то буде так, або просто наприкінці діалогу можна написати «купуйте, замовляйте просто зараз». Тобто потрібно продавати, не можна забувати про таку важливу штуку, як продаж. Не просто консультація, не просто інформація, а ще й закриття на продаж. Отже, а тепер усі ті, хто додивився до цього моменту, отримає дуже важливу інформацію, дуже важливі відомості. Один дуже важливий факт, завдяки якому можна збільшити кількість своїх клієнтів. І ця штука називається любов і турбота. Так, потрібно проявляти максимальну любов і турботу до свого клієнта. Це завжди працює. Саме справжня, не награна якась любов, якесь справжнє занепокоєння про своїх клієнтів. Це все видно, це все відчувається. І завдяки цьому зростає кількість, знову ж таки, продажів і в листуванні, і де завгодно. Просто згадайте, що було років двадцять, тридцять, а то й п'ятдесят років тому. Люди ходили до певних майстрів або до якогось певного магазину, тільки тому, що там класний продавець або класний власник бізнесу. Трохи спілкувались, вони знали один одного дуже добре. Цей власник бізнесу знав, що потрібно покупцеві. Тобто тут дуже важливо розуміти, що люди купують в тих, хто їм подобається. Відповідно, ми маємо подобатись нашому клієнту. А для цього ми знову ж таки маємо бути на хорошому контакті з ними. Ми маємо бути друзями, ми маємо бути дуже близькими людьми, а не такими офіційними продавцями, де є такий бар'єр між клієнтом та продавцем. Тому потрібно про це думати. Зовсім нещодавно в мене була така проблема. Він використав багато таких звичайних простих слів, як «вибачте». Мені стало приємно. Я подумав, окей, я бачу, хто цим займається, я бачу, що він квапить насправді кур'єра або водія. І відповідно це дуже класно. Тобто ми з ним стали нормальними людьми, він не використовував усі незрозумілі якісь діалоги, всі ці офіціози, якісь красиві слова, типу просимо вибачення. Наша команда працює над з'ясуванням причин ось такої ось проблеми. Ми зробимо все, що можемо, і все, що в наших силах. Ні. Замість цього нормальний живий діалог між людьми, де він дав мені зрозуміти, що він реально працює, що все буде класно. Вибачте, що виникли такі проблеми, і відповідно це класно. Я дійсно просто відчув цей нескінченно крутий кінець. І продавець, менеджер чи бізнесмен, неважливо, він одразу показує, що все окей. Я нормальна людина, в мене є емоції, я жива людина, я не робот, який якимось хаотичним чином складає ось ці незрозумілі тексти з усякими офіційними та розумними словами. Ні, тут вже одразу показують, мовляв, ви пишете, вибачте, і робите, де вам справді соромно, вибачте, вибачайте, якщо ви кажете щось із любов'ю, то показуйте це через емоджі. Якщо ви щось бажаєте, знову ж таки, використовуйте емоджі. І в підсумку емоджі, знову ж таки, може розтопити лід і створити класне спілкування.
Більше я спостерігав, як це все працює. Якщо людина спочатку пише дуже серйозно, монотонно, намагається здатись дуже розумною, хоче дуже серйозно взаємодіяти з бізнесом, потім вона отримує і розуміє, так, з цими людьми можна нормально спілкуватись. Це такі самі люди, як і ми. Це цілком собі адекватні люди, які відповідають на наші повідомлення, і відповідно знову ж таки створюється діалог. Створюється спілкування, дуже важливий та потрібний контакт. Тому це теж важлива штука. По суті, найголовніше – це любов, занепокоєння, турбота про клієнта, непідробна любов. І тому, якщо ви любите своїх клієнтів, якщо ви хочете робити їм щось приємне, якщо ви хочете по-справжньому допомагати людям, а не думати постійно про бабки, про заробіток, то все це вони будуть відчувати, вони це будуть бачити. І все це знову ж таки прибиратиме ваші бар'єри. І тоді у вас все буде класно. Відповідно, якщо ви робите те, в що ви вірите, якщо ви робите той продукт чи ту послугу, яка вам дуже подобається, і ви відчуваєте любов і турботу до своїх клієнтів, то в такому разі ви матимете чітке розуміння, як потрібно діяти. Ви витрачатимете велику кількість часу на своїх клієнтів, ви їх постійно будете консультувати, спрямовувати, ви даватимете їм справді важливу інформацію. І таким чином ви зможете спокійно знову ж таки прибирати бар'єри, робити велику кількість продажів. Тому дуже важливо насамперед любити своїх клієнтів, любити свій бізнес. І тоді у вас просто самі сформуються ось ці схеми, шаблони продажів. Ви будете розуміти, як потрібно вам діяти, але головне завдання – це любити свій бізнес, свою справу. Любити клієнтів, любити те, що ви робите. На даний момент в мене все. Побачимось зовсім скоро. До побачення.